Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я хочу розглянути сьогодні питання по поводу падіння гелікоптера з руководителем, керівником внутрішніх справ України Монастирського загинув, з ним, в общем, загинуло багато там людей. Гелікоптер впав на дитячий садочок в Броварах. То я хочу подивитися, що трапилося, що це було. Що це було? Перше питання, що це було? Будь ласка, карти, якщо ви можете мені то розкрити, будь ласка, розкрийте. Що то було падіння цього гелікоптеру в Броварах на дитячий садок і загибель багатьох людей? Що це було? Покажіть нам то. Падає двійка. Зрада. Три старших аркани. Зрада. Двійка монет. Це невпевнена ситуація по землі, тобто ця ситуація могла трапитись, могла не трапитись. Її реалізація цієї ситуації дуже була хитка від багатьох моментів. Да? Тобто полетять, не полетять, в якому составі полетять, як полетять. Тобто все це під питанням було. Але зрада точно була, ось вона. Це перевернута карта старших арканів влюблених. І це шут. Це була дуже-дуже така справа, вона була нова, вона була не підкріплена нічим, тобто вона була, тобто ось як подвійки, тобто трапиться чи не трапиться, тобто все було в підвішеному стані якось, знаєте, от, чи трапиться, чи не трапиться. Ці люди, які робили цю справу, щоб впав цей гелікоптер, вони не були впевнені в тому, що вони роблять. Вони не були впевнені в тому, що вони роблять, бо бачите, як він стоїть? Він стоїть на краєчку, його собака чіпляє, куди ти йдеш, дурень. Ну, коротше кажучи, ця ситуація була, вона під великим-великим питанням. Але це була зрада однозначно. Однозначно це був теракт.
Перевернута сімка. Перевернута сімка. Ці дії були, вони навіть були якось і не дуже прикриті. Вони були відкриті, це було робилося в відкриту. А знаєте, як кажуть, щоб краще сховати, треба покласти на саме видне місце. Ось. Десятка. Вони розчитували, що вони вб'ють конкретно когось. Вони не розчитували на те, що вони хотіли вбити частково конкретних людей. Але трапилось, що трапилось. Я вам скажу так, ця людина, от люди, які це робили, вони навіть не були впевнені в тому, що то вийде. Чесно кажучи, вони не були впевнені. Я хочу розгорнути оцю карту. Чи пов'язано це з працею, з роботою горючого в двигателі? Ну, знаєте як? Так, це пов'язано по-любому з двигателем було. І причому це робилося, знаєте, ну, в конкретному місці це закладалося там. Так, це закладалося в конкретному місці. Вони шукали краще місце, де можна закласти це, але вони не були впевнені в цьому, що воно вийде. Дивіться, тут точно йде зрада 100%. Це ще можу сказати, що по цій двійки є, помімо цих зрадників, які конкретно там працюють, ще є зрадники, які працюють на двох хазяїв. Подвійні агенти, вони дають подвійну інформацію. Це 100% був теракт. Так, ситуація взагалі не тривіальна, ситуація не традиційна, і люди, які працюють на двох хазяїв, вони такі, знаєте, ви на них не подумаєте ніколи, що це вони можуть робити. Перевернутий жрець – це людина, ну, по-перше, це не традиційно, це не якісь там помічники, там які... Це взагалі людина, яка ви на неї зроду б не подумали. Але це точно зрада. Ось, три двійки, считайте, лежать подряд. Раз, два і так, це не двійка, але вона показує пару. І це зрада. І це було закладено іменно десь біля або движку, або там, де поступає горюче, бо вони шукали, де краще то зробити, щоб ніхто не бачив. Щоб то, ну, щоб, понятно, щоб воно не кидалось в очі, звісно, вони там десь заклали біля движка, або даже, може, кинули в саме горюче іменно. Може, це якась хімічна смесь, яка взривається, яка в жидкому стані. Тобто не так, як ми звикли, взривчатка якась, да, в тротиловому еквіваленті, а це, може, якась рідина була в тому, може, в якомусь контейнері вона там була, але вона була, може, в самому горючому там. Це було, як, знаєте, щоб не було видно, це приховували, шукали краще місце для цього, щоб це зробити. Це однозначно був теракт однозначно. Оці карти це показали, це я вже розкрила, да? А оці карти, оце все вони показали. І що це не традиційна людина була, на неї ніхто не подумає, що то вона. І вони не хотіли вбивати багато людей, вони хотіли частково вбити конкретно цих людей. Ну, от. От оця сімка, що все відкрито було, якось странно, якось... Що вони хочуть мені карти цим сказати? Що ви хочете сказати мені по цій сімці?
Ну, за цим стоїть дуже жорстока людина, король мечовий. До речі, ну, це наші вороги 100%, бо вони дуже злі, жорстокі і тут ще перевернута ця карта, це воно ще й тупориле. От тупориле, знаєте, дурне. Жорстокість зашкалює і тому воно робить такі речі, що на голову не натягнеш. Ось він, цей король. Ось, в перевернутому стані. Люди, ну я однозначно вам показала, що це був теракт. Так його могло не бути. Це все було під великим питанням. От по цій карті це було, вони не були впевнені в цьому. Бо людина, яка то робила, ось вона, вона не традиційна, вона... А покажіть мені, може покажіть мені, що це за людина, чим вона займається, може, чи жінка, чи чоловік. Ну, по-перше, це чоловік. По-друге, він захищає. Він захисник. Він захисник. Ха. Він захисник. І я так скажу вам, що це військовий може даже бути, але він може бути під прикриттям. Ось в чому річ, розумієте? В общем, отака історія. Так, дайте я от сюди підкладу, бо він дуже блікує, оця карта. В общем, отака історія, люди. Це точно теракт, це точно хотіли вбити, однозначно. Це навіть нема сумнівів. Це було зроблено, це зрада, це зрада, це подвійна ситуація, що її могло не трапитися. Вони не хотіли вбивати багато людей, вони хотіли вбити конкретних людей. Це нетрадиційна ситуація, бо тут людина, чоловіча енергетика, але він на нього не подумаєш, це нетрадиційна, не якась така проста ситуація. І це, звісно, наш ворог, ось він, король мечовий, дуже злий, дуже агресивний. Це було зроблено, підкинуто чи в горюче, чи в двіжок, в общем, коротше, щоб скрити від глаз. Ось так. Оце Бровари. Це Бровари. Все, люди, те, що я подивилася, я впевнена, в мене дуже багато карт впало, які показують, що то зрада. Жаль, що це була подвійна ситуація, що могло не трапитися їй. Ось в чому річ.
Ось в чому річ, що її могло і не бути. Ладно, все, люди, я вам все показала, розказала. Зараз хочу ще спитати у карт ще один момент. Чи будуть покарані люди, чи будуть покарані ті люди, чи понесуть вони покарання? Давайте я складу ці карти і спитаю, чи будуть покарані, по-перше, знайдені, по-друге, покарані ті люди, які це зробили. Будь ласка, карти, покажіть мені, якщо ви можете, чи будуть знайдені ці зрадники, люди, виконавці, які зробили цей теракт з цим гелікоптером, який впав в Броварах на дитячий садок з нашими посадовцями, з внутрішніх справ, з міністерства, Монастирський та з ним і люди. Чи будуть знайдені та чи будуть покарані? Чи будуть знайдені виконавці? Ну, знаєте, судячи по тому, що все не прикривається, все відкрито, немає обману, буде все це робитися. І тут десятка чаш, то я можу сказати, що будуть шукати. Будуть шукати довго, довго. Тут ще йдуть стресова ситуація. Є велике бажання знайти, але дуже боляча, боляча ситуація така. Але є велике бажання знайти. Є велике бажання знайти. До речі, будуть займатися цим молоді фахівці. Чи знайдуть такі вони їх? Чи знайдуть вони цих зрадників? Так, знайдуть, знайдуть. Знайдуть вони цих зрадників. Але річ у тому, що тут якось люди, які цим займатися будуть, вони будуть тіряти той запал, і в той компанії теж будуть зрадники. Люди, які працюють на двох хазяїв. Але буде вдача в цьому питанні.
Буде перемога, невеличка буде перемога, знайдуть, може частково знайдуть. Ну і суд закриє, суд закриє. А як же ж це так закриття буде? Ну, вони вб'ють, скоріш всього, або посадять. Або вб'ють, або посадять. Але не всіх. Ні. Тут частково якось по п'ятірки це так, знаєте, не дуже. Будуть якісь такі речі, опять буде цей працювати оцей дядько, який він приймав в цьому участь. Так, це буде часткове якесь покарання, знаєте, от часткове. Все ж таки часткове буде щось таке воно. То, що знайдуть, да, бачите, і перемога йде по п'ятірки якось не дуже. Ну, добре, хоч така, і закриється, суд закриється. Це каже про те, що так, вони... Там люди не будуть, вони не приймуть свою провину. Їх чи вб'ють, чи посадять. Може, навіть в мене таке відчуття, що їх вб'ють. Ніхто не хоче, щоб вони сиділи, жрали пайку. Так, дивіться. Іде оця карта «Закритий суд і дьявол». Закритий суд і дьявол. Да, тут піде життя на низ. Їх, скоріш всього, вб'ють. Але не всіх. Але не всіх. Може, навіть вони згорять. Може, навіть згорять. Так же само згорять, як згоріли ті люди в тому гелікоптері. Ось так. Ось така буде ситуація. Мені, звісно, таке дивитися, це, знаєте, тяжкувато мені таке дивитися, бо, знаєте, воно так б'є по... Тут же ж розумієте, що йде така історія, як Там вже загиблі люди, мертві люди. Не дуже приємно це дивитися, ну, а що робити? Треба ж розуміти, що трапилось. От бачите, в цій компанії, які будуть займатися, є зрадник. Він є. По-любому. Але вони знайдуть їх, ось вони знайдуть, переможуть, закриють їх. По дьяволу, скоріш всього, вони їх вб'ють. По рицарю жезлов вони, скоріш всього, згорять. Ну, коротше, їх вб'ють. Їх вб'ють, скоріш всього. До суда вони навряд чи доживуть. Так, все, люди. Це були Бровари, це були розклад на цю ситуацію. Почуємось, па-па.